До нас приїхала дуже довгожданна посилка, яку я довго і довго чекав, бо я її дуже потребую. А це, це я вам скажу, це мишка Zealotest C тринадцять D P I десять тисяч, тринадцять кнопок, які можна запрограмувати. Підсвітка. Можна збільшити, зменшити швидкість курсору. Що я розказую? Давайте я вам покажу. От. От така от мишка. Дуже хороша на відчуття дотику. Плюс-мінус е, додавання D P I. Гарне колесико на відчуття. От про що я вам і казав. тринадцять кнопок і всі, абсолютно всі, навіть ці, що додають, віднімають D P I, можна запрограмувати колесико, ліва, права, ці по цифрам, двойний клік, всі можна запрограмувати за допомогою її рідного драйвера. Дуже і можна запрограмувати свою, свою підсвітку, тобто можна, щоб кольори, кольори мінялись, можна свій задати колір, щоб тільки один був. І приїхала, як ви вже бачили, у коробці пластиковій. Вона дуже хороша для переноски. Спитайте, звідки я це знаю, тому що в мене вже була така, то вже я нею роки користувався, вона трохи вийшла з ладу. Її комплект. Диск. Диск із її рідним драйвером, який дуже потрібний. Тобто його краще сохранити собі на флешку, бо якщо ви його загубите, його досить тяжко знайти. Додаткові наліпки, щоб мишка гарно ковзала по коврику. Ну і інструкція. Ну, інструкцію, звісно, нам не треба. Що я можу сказати про, про користування за роки користування цією мишкою? Вона дуже мене виручала і не раз. Ну, тому що я можу лише однією рукою користуватися. То якби не вона, я б комп'ютером, можна сказати, і не користувався. Бо, ну, самі знаєте, як то одною рукою користуватися комп'ютером. На нього треба дві. Дуже довгий кабель. Тобто вона, можна сказати, без, безпроводна. Але з проводом. Якщо з проводом, то е, менша швидкість відклику. Це дуже добре для геймерів. Для геймерів також добре оці кнопки програмовані. В описі будуть посилання на неї, посилання на наші соцмережі. Підписуйся. Скоро буде ще більше цікавих товарів, які ти точно захочеш купити. То дивись, щоб, щоб не обманутися, щоб не купити китайський мотлох.